Загін російських силовиків через вікно вдерся до помешкання жителів Кезлева Олени та Олександра. Сусіди, які написали донос, стверджують, що пара гучно слухала українські пісні. Ба більше, з їхньої квартири лунали патріотичні гасла українською мовою, зокрема з неприємними для російських окупантів побажаннями.
Слава Україні! Героям слава!
На кадрах затримання видно, що російські силовики поводяться зухвало, навіть б'ють подружжя ногами на підлозі. Кадри знущання публікував стукач окупантів і адміністратор мережі доносчиків «Кримський смерш» Олександр Таліпов. Він стверджує, що подружжя каратимуть не лише за адміністративними, а й за кримінальними статтями, зокрема через образу ватажка росіян Владіміра Путіна. Російські окупанти звинуватили газету «QIRIM» у дискредитації російської армії та нібито розповсюдженні недостовірної інформації. Оперативник так званого Центру протидії екстремізму Коренівський склав адмінпротоколи на юридичну особу часопису за публікацію про те, що кримчани не повинні брати участь у війні проти України. У другому протоколі про буцімто дезінформацію окупантам не сподобалася публікація цитати з докладу ООН про свавільні затримання на окупованій частині Херсонщини та катування кримця. Засновника і директора газети «QIRIM» Сейрана Ібрагімова у цих справах викликали до окупаційного суду Алушти. Судитимуть і головного редактора Бекіра Мамута. Він, до слова, є членом забороненого окупантами Меджлісу, нагадує очільник Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв.
Газета «Крим» – це єдина газета, яка продовжує, ну, скажімо, працювати в умовах окупації, і вона намагається зберігати ідентичність кримськотатарського народу і намагається надавати таку актуальну інформацію. І дійсно окупантам це не сподобається. І окупанти намагаються робити все, щоб знищити все, що пов'язано зі свободою, пов'язано з кримськими татарами.
Ескендер Барієв зауважує й на тому, що дата облави у редакції обрана не випадково, саме у переддень 80-х роковин геноциду кримців. На думку Барієва, це послання від росіян, що вони не зупиняться на шляху репресій корінного народу.
Національний рух кримськотатарського народу, він проходив всі ці процеси і проходить зараз. Но при цьому тому ми вистояли. І ми вистоїмо в майбутньому. І я впевнений в тому, що в майбутньому в Криму не буде ні чекістів, ні їх нащадків, які повторюють той геноцид, який відбувся 80 років тому і які вони роблять зараз в Україні.
17 травня окупаційні силовики прийшли з обшуком до 68-річного головного редактора газети «Qirim» Бекіра Мамута та її засновника 59-річного Сейрана Ібрагімова. Нишпорили і в редакції газети. Тільки надвечір вони повернулися додому. Сейрана Ібрагімова викликали до окупаційного мирового суду Акмесджита для розгляду сфальшованої справи проти редакції газети «Qirim». Він також надав письмові пояснення про публікацію. Попереду й розгляд двох адмінпротоколів на головного редактора Бекіра Мамута. Де був пам'ятник московським мучителям-чекістам, постане меморіал жертвам їхнього злочину – геноциду депортації Кремли. Перший його камінь у столичному сквері миру заклав лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв разом з президентом Володимиром Зеленським.
Більше немає цього монументу і не буде, як не стане і цієї системи, що відродилась в Москві та знов пішла війною, та знов пішла геноцидом на землю нашу, землю України. Ми захистимо нашу державу, ми збережемо правду про те, що відбувалося, ми обов'язково забезпечимо справедливість. Світ завжди буде знати, що загрожувало життю і як життя перемогло.
Майбутній меморіал жертвам геноциду кримців особливо важливий з огляду на нинішнє становище в Криму, переконаний Мустафа Джемілєв. Тотальна русифікація, насильницька мобілізація до окупаційного війська, викрадення та тортури проти корінного народу. Лідер Кремли наголошує, що Росія хоче зачистити півострів від корінних жителів і колонізувати його. Білі страждання цих людей будуть і на совісті тих, хто спонукає до перемовин з агресором замість збільшення підтримки України, додає Мустафа Джемілєв.
Якщо врахувати, скільки було виявлено масових поховань мирних людей до центрів тортур в Бучі, Ірпені, Херсонської області та інших тимчасово окупованих територіях після їх звільнення нашими воїнами, то можна собі уявити, скільки цих центрів тортур і поховань було б во всій країні, якби агресору вдалося окупувати всю країну.
Назва скверу миру, де розташується меморіал, тимчасова, додає представниця президента України в Криму Таміла Ташева. Тепер на місці, де десятиліттями стояв пам'ятник чекістам, згадуватимуть їхніх жертв.
Власне, чекісти і здійснювали депортацію кримськотатарського народу, або чекісти в тому числі розстрілювали кримськотатарську інтелігенцію. І саме тому дійсно цей сквер і це місце вибрані символічно для того, щоб фактично декомунізувати повністю територію міста Києва, нашої держави, і встановити дуже важливий символ для кримськотатарського народу і насправді всього українського.
Ідею відкриття у середмісті Києва меморіалу жертвам геноциду Кремли оголосив президент України рівно рік тому, у 79-ті роковини трагедії. Минулого тижня український парламент звернувся до світу із закликом активніше сприяти визволенню Криму та визнати насильницьке виселення кримців геноцидом. Окрім України, таке рішення ухвалили Латвія, Литва і Канада.